Доброго дня, видно мій екран?
Так.
Так, я трошечки поправлю зараз до двох попередніх коментарів. Тобто я є представником Українського гідрометеорологічного інституту, але саме на цій конференції я скоріше якби представляю координатор підгрупи «Атмосферне повітря», тобто свого часу в Держекоінспекції при оперативному штабі була створена робоча група з оцінки заподіяної шкоди атмосферному повітрю, точніше, з оцінки заподіяної шкоди взагалі навколишньому середовищу. Там було зібрано більше 70 різних експертів і, відповідно, відбувся розподіл по підгрупам для того, щоб розробити такі методики, з якими можна було б в майбутньому йти у міжнародні суди і, відповідно, намагатися вибивати всі от заподіяні шкоди, виплату з цих репарацій. Та методика, яку я зараз розповім, це є, скажімо так, робота групи зараз відбувається. Тобто ми ще в процесі розробки цієї методики, тому тут якби не буде таких ніяких картинок, ні яких таких цікавих якихось там вже карт чи інших матеріалів. Проте це буде така методичні основи того, чим ми керуємось, як ми працюємо і що на виході ми хочемо отримати. Тобто ця методика поки що вона ще є в розробці. Тобто ті методики, які зараз прийняті, це трошечки, ну, не те, з чим працюємо ми, і не та трошечки мета цієї методики, яка буде тут. Знову ж таки, говорити про цю методику варто з представленням також усіх учасників підгрупи, тому що, незважаючи на те, що це атмосферне повітря, ніби тема вже досить вузька в порівнянні з навколишнім середовищем, проте у кожної людини є свій спектр діяльності, і кожна людина, певно, відповідальна за певну частину. Тому якби скоріше ці результати, які представлені тут, це є результати роботи досить такої великої кількості людей. І перед тим, як ми почали працювати, оперативний штаб Держекоінспекції, керівник взагалі цієї науковий керівник цієї робочої групи Марк Желізняк, група міжнародників, яка відпрацювала певні кейси з попереднього досвіду, вони, скажімо так, проаналізували це все і видали нам певну таку от ключові принципи, які ми повинні притримуватись для того, щоб зараз, секундочку.
Вибачте. Тобто першою вимогою це повинні бути міжнародно визнані практики. Тобто ми можемо створити, скажімо, власну методику, яка буде там найкращою в світі. Знову ж таки, вона може там враховувати все, але якщо вона базується не на міжнародно визнаних практиках, її не будуть аналізувати потім в міжнародних судах, тобто її не будуть, в принципі, брати до розгляду. Це дуже важливий момент, тому що, наприклад, для атмосферного повітря досі, незважаючи на те, що світ, по суті, воює весь час, таких методик в світі немає. Відповідно, всі попередні спроби оцінити заподіяну шкоду і, скажімо так, взяти ці репарації по атмосферному повітрю, вони зазнавали фіаско, і тому ми якби вивчали ці кейси для того, щоб зрозуміти, на чому саме не вдалося, де не вдалося в попередніх випадках, що не вдалося, і намагалися врахувати максимально тут. Другий ключовий принцип – це можливість отримати необхідні вхідні дані. Тобто ми не можемо, скажімо, робити свою роботу на якихось певних припущеннях. Зрозуміло, що будь-який розрахунок він базується на певних припущеннях, але ми повинні базуватися все-таки на досить доказовому матеріалі, причому бажано, щоб цей доказовий матеріал підтверджувався ще якимось матеріалом, який буде доказовим. І третій принцип – це можливість реалізувати всі кроки. Тобто від моменту фіксації, коли в нас будуть необхідні вхідні дані, і до оцінки збитків або щонайменше впливу і ризики. Тобто такий варіант теж можливо, якщо неможливо перерахувати це в якусь еквівалент грошовий, якщо є певні впливи і ризики, це також вважаємо, що цей варіант може бути недостатній для того, щоб показувати це потім у міжнародних інстанціях. І знову ж таки, використовуючи на це доказові методики, які визнані в певній міжнародній практиці. Робота почалася з того, що необхідно було визначити взагалі, які джерела ми будемо аналізувати, які забруднюючі речовини ми будемо аналізувати. І робоча група витратила досить значний час на те, щоб визначити якраз ось ці елементи. Загалом є 56 забруднюючих речовин, які вдалося внести в майбутню ось цю методику, за якими може бути проводитись розрахунок. Ці речовини є основні речовини, які там вимірюються зазвичай на станціях моніторингу, це і діоксид азоту, моноксид вуглецю та інші. Є парникові гази, які стоять окремо, тому що для них Це зовсім трошечки інша природа впливу. І є більшість цих речовин – це специфічні забруднюючі речовини. Причому, враховуючи, що методика буде розроблятися, ми не знаємо, ще скільки буде йти ця війна, нам важливо передбачити максимально можливу кількість потенційних, наприклад, аварій, ударів по потенційним об'єктам, тому ось ці специфічні речовини намагалися максимально врахувати, що може бути викинуто, навіть якщо цього досі не спостерігалося, і, сподіваємось, не буде спостерігатись. Тому загалом всі джерела, не можна, скажімо, взяти одну методику і за нею рахувати і основну речовину, і парниковий газ, і специфічні речовини. Тобто це різна природа речовин, відповідно, різні підходи до їх аналізу. І тому є три основні такі групи, які групи джерел викидів, до яких можна ту чи іншу метод обрахунку застосувати. Перша – це небезпечні події на промислових та інших об'єктах. Ми її назвали там певним, скажімо так, класифікували таким чином, щоб з цих подій тут будуть і аварії, і ракетні удари по підприємствам, і по складам, і певні викиди речовин, наприклад, на якихось там цехах, якихось цистернах. Тобто сюди входить дуже велика кількість насправді різних небезпечних подій, які можуть бути на тих чи інших об'єктах. Відповідно, для того, щоб ми могли обраховувати збитки, нам необхідна певна вхідна інформація. Ця інформація – це кількість речовини, яка там була, наприклад, яка згоріла або яка перебувала, це тривалість, скільки діяло це джерело, і бажано мати також характер ушкоджень. Тобто це те, що ми можемо припустити, але якщо буде відповідні деталі, це буде набагато точніший розрахунок. І на основі ці джерела викидів можуть призвести до практично будь-якої викидів будь-яких речовин. Друге джерело викидів, які вже не можна аналізувати таким самим чином, як і, наприклад, аварії на промислових підприємствах, це пожежі в природних екосистемах. Відповідно, на основі них ми оцінюємо основні забруднюючі речовини та парникові гази, які можна вже сказати, що це буде основним джерелом, наприклад, парникових газів та ось цих речовин, якщо брати загалом війну і всю територію України по обсягам викидів. І для того, щоб розуміти нам і мати можливість це обраховувати, потрібно знати площу, яка згоріла, якимось чином її оцінити, потрібно знати тип покриву, знати, що там було, чи це ліс, чи це поле, тобто який тип підстильної поверхні. Відповідно, ще одна обов'язкова умова – це оцінити кількість згорілої біомаси. Якщо ось ці можливості є, а в принципі зараз, використовуючи сучасні супутникові технології, це можна отримувати, ми можемо розраховувати і для цих джерел викидів. І третє, що дійсно в міжнародній практиці показує, в міжнародній цій практиці, скажімо, не практиці, а навіть випадках воєн і певних оцінок, що викиди військової техніки зазвичай є досить значними. І дуже часто за ними не відбуваються оцінки, тому що це секретна інформація, яку неможливо, скажімо так, яку не будуть видавати. Але незважаючи на те, для військової техніки є міжнародно визнані певні коефіцієнти, обрахунки, методики, тому ми включаємо її також методику. Якщо ця інформація є, можна буде на основі цього порахувати і викиди і парникових газів, і основних забруднюючих речовин. Ми повинні знати типи військової техніки, який пройдений кілометраж і яке використане паливо. Зрозуміло, що є дуже багато інших видів джерел, і навряд чи ми зможемо по ним дійсно щось оцінити на даний момент, скажімо так, на даному етапі є певна низка причин, чому ми не можемо це зробити. Ми не можемо це зробити, наприклад, тому що для деяких джерел викидів досі немає в світі взагалі методик, яким чином обраховувати. Тобто, якщо ми хочемо обрахувати викиди від застосування тої чи іншої зброї, то зараз тільки там, наприклад, в Сполучених Штатах для певної видів натівської зброї проводяться обрахунки, і ці методики на рівні драфтів. Тобто та зброя, яка використовується у нас, для неї дуже важко знайти якісь коефіцієнти, які б дозволили, да, знаючи там хімічний склад того, що є, наприклад, в тій же певній ракеті чи снаряді, перейти саме до кількості забруднюючої речовини. Це є основною проблемою, і на сьогодні, в принципі, ми не можемо це оцінити, але в аналітичній довідці, яку ми подавали перед тим, як перейшли до розробки методики, це що обов'язково потрібно збирати статистику таких подій. Тобто ми, знову ж таки, не знаємо, скільки буде тривати війна, і цілком можливо, що до того моменту вже буде можливість це оцінити, тому ця статистика буде дуже важлива. Є джерела викидів, які не можуть бути, в принципі, зафіксований вплив їх на атмосферу, тому якби доказовість є незначна, тому частина джерел викидів відпала через це. Бувають проблеми з вхідними даними, тобто там, де у нас немає вхідної інформації, ми також не можемо нічого обраховувати. І ще однією проблемою – це неможливість оцінити впливи на здоров'я чи визначити збитки, якщо застосування відбулося якось таким чином, що ми не знаємо взагалі ні характеристики цих викидів, ні чи були там люди, ні чи були якісь впливи. Тому, звісно, це теж поки що не може бути обраховано, але, знову ж таки, статистика буде важлива. Залежно від того, з якими забруднюючими речовинами будемо працювати, є різний алгоритм проведення оцінки шкоди. Специфічні забруднюючі речовини зазвичай мають досить різкий токсичний вплив на токсичний ефект на здоров'я населення. Відповідно, для таких речовин важливо провадити оцінку для індивідуальних подій. Тобто, наприклад, є ракетний удар по певному небезпечному об'єкту, відбувся викид ось цих речовин, ми маємо його розглядати окремо. Тобто так, не завжди є можливим оцінити збитки, але, в принципі, ризики ми можемо оцінити і надати відповідну інформацію. Основні забруднюючі речовини в основному мають певні хронічні ефекти на здоров'я населення. Проблема в тому, що хронічні ефекти дуже важко вирізняти, коли йде війна і накладаються інші ефекти, і тому якби тут розрахунок теж має певні свої, скажімо, може мати певні особливості. І для основних забруднюючих речовин немає сенсу аналізувати там небезпечні, індивідуально небезпечні події, тому що все рівно будуть сумуватися всі ці якби викиди, і може оцінка проводиться загалом за, наприклад, певний проміжок часу. Але індивідуально повинні аналізуватися, наприклад, там вибухи на нафтобазах, які призвели до викидів забруднюючих речовин. Так, для цих джерел викидів ми маємо підходити індивідуально. І викиди парникових газів. Зрозуміло, що тут розрахунок, знову ж таки, буде базуватися не так, як для специфічних чи основних забруднюючих речовин. Викиди парникових газів пов'язані будуть із вуглецевим податком. Ми там консультувалися із нашими експертами, і з міжнародними експертами. Все-таки найбільш доказово було, найбільш доказовою методикою визначили, що це прив'язка до вуглецевого податку. І також оцінку немає сенсу, наприклад, аналізувати викиди парникових газів по кожному індивідуальному джерелу. Воно, звичайно, буде обраховуватися, але можна давати, наприклад, за певний проміжок часу на основі цієї статистики одну цифру, і цього буде достатньо для цих забруднюючих речовин. Важливо оцінити викиди. І в світі зараз найбільш визнаним є саме використання емісійних факторів, які розраховані для дуже великої кількості, скажімо, джерел викидів, ситуацій. Тому ось зібрані ці емісійні фактори для всіх 56 речовин, не для всіх вони існують, звичайно, тому навіть більша половина досі немає. Але викиди також, якщо ми говоримо про специфічні речовини, які будуть аналізуватися індивідуально, є визнані підходи для моделювання і певним чином визнані практики задавання цих викидів в моделях. Тобто для цього будуть користуватися так званою NWP плюс ACT Model, тобто NWP – це чисельні метеорологічні моделі, які будуть отримуватися поля метеорологічні та стан атмосфери, і вже потім обраховуватися перенесення цих домішок, на основі яких буде проводитися оцінка. Тобто, можливе задання викидів наступним чином. Якщо поглянути на звіти, які дають, наприклад, в різних міжнародних організаціях чи під час якихось небезпечних подій, які стаються на об'єктах промисловості, то ми побачимо, що є розрахунок і є дуже багато супутньої інформації. Тобто ми недостатньо буде мати лише розрахунок, тому що людина, яка буде намагатися спростувати цей доказ, вона без супутньої інформації дуже легко спростує. Наприклад, на своєму прикладі, я за освітою метеоролог-кліматолог, відповідно, якщо мені дадуть розрахунок, там просто розрахунок без супровідної інформації, я дуже легко зможу довести, оперуючи базовими поняттями метеорології, що подібна концентрація могла сформуватися так і так, і що умови атмосфери були сприятливі для того чи для того. Тому, скажімо так, в міжнародній практиці обов'язково доказовою базою є супутня інформація. Якщо ця супутня інформація є, відповідно, вже дуже сильно обмежується можливість маніпулювати ось цим розрахунком і самому вносити якісь там інші види впливів, яких насправді не було. Тому обов'язковим є розрахунок, оцінка концентрацій, навіть якщо ці концентрації не беруть подальшої участі в оцінці збитків, тому що може вона розраховуватися, маючи лише викиди. Проте дуже важливо мати цю оцінку концентрації для оцінки впливів на здоров'я населення, вони базуються на цьому. Плюс, наприклад, така інформація, як супутникові дані, це додаткове доказове джерело, яке показує факт того, що це відбулося, і факт того, яка територія, наприклад, зазнала впливу. Обов'язково є супровід метеорологічної інформації, знову ж таки, щоб знати умови перенесення, умови накопичення, розсіювання домішок, для того, щоб цей розрахунок був доказовий. Для основних забруднюючих речовин, в принципі, всі оцінки концентрації, вони будуть скоріше слугувати додатковим доказовим джерелом у порівнянні зі специфічними, і використання моделювання буде здійснено виключно для певних індивідуальних небезпечних подій. Знову ж таки, супутникові дані будуть як додаткове доказове джерело. Для парникових газів цей етап немає сенсу робити, тому що всі визнані міжнародні практики обрахунку збитків парникових газів, там концентрації не залучаються. Тобто на основі вже певних викидів, розрахованих по визнаним емісійним факторам, одразу йдуть формули оцінки збитків. І шкода та збитки будуть оцінюватися для здоров'я населення. Зрозуміло, що можуть бути збитки, наприклад, і для ґрунтів, можуть бути збитки і для природно-заповідного фонду, але так як це лише підгрупа по атмосферному повітрю, важливо було уникнути, скажімо, накладання розрахунку у нас, розрахунку в інших підгрупах. Тому якби дана методика, це вона працює виключно з тим, що утворилося в повітрі, має впливи саме в повітрі. І обрахунок збитків здійснюється на основі ось цієї завданої шкоди здоров'ю, якщо можливо її оцінити, або на основі інформації про обсяги викидів. І при розрахунку використовується інформація і про небезпечність забруднюючих речовин, про певні територіальні особливості соціально-економічні, прив'язується також до певної ставки компенсації збитків, і на основі цього вираховується вже певний грошовий еквівалент. Якщо коротко, це ось такі от методичні засади того, що зараз над чим працює підгрупа. Дякую за увагу.